Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
О 21-й в місті Харків внаслідок ракетного обстрілу по місту постраждав 19-річний цивільний. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Ветеринарне, Гатище, Плетенівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнав Харків. 21 квітня о 15:31 у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 22 оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи ДСНС на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. За добу рятувальники загасили 5 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 21 гектара. Залучались підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевих і добровільних пожежних команд.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу в межах області на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну ракетами та дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 7 ударних БПЛА типу «Шахед» та 3 зенітні керовані ракети С-300, С-400. Військові звітують, в результаті бойової роботи цієї ночі знищено 5 ударних БПЛА, а близько 7 ранку БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Усі безпілотники збито на Одещині. На Одещині вночі російські дрони поцілили по фермерському господарству. За даними голови ОВА, пошкоджено складські будівлі та техніку. Люди не постраждали. Також окупанти вночі обстріляли з артилерії Нікополь на Дніпропетровщині. За інформацією ОВА, загиблих та постраждалих немає. Протягом доби окупанти з артилерії обстрілювали Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Україну чекає важка ситуація найближчим часом. Про це повідомив голова ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов. Ситуація не катастрофічна, це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати, додав очільник розвідки в інтерв'ю BBC. За його словами, проблеми очікують Україну у середині травня, на початку червня. Буданов каже, що йдеться і про фронт, і про внутрішньополітичну ситуацію, бо росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Наступ військ РФ наприкінці весни влітку прогнозують і інші представники влади України та аналітики.
Україна отримає 74% виділених коштів від Німеччини та залишиться основною країною-отримувачем німецького експорту озброєнь. Про це повідомляє Міністерство фінансів Німеччини. Згідно з попередніми даними, у першому кварталі 2024 року було видано дозволи на остаточний експорт озброєнь на суму близько 5,2 мільярди євро. Також Німеччина допомагає Україні не лише фінансово, а й технікою. Так, країна передала танки «Леопард», системи ППО «Айріс-Т» та «Петріот», автомобілі, дрони та артилерію. Зранку у Харкові та Харківській області, окрім погодинних графіків відключення електроенергії, введено додаткові обмеження. Про це повідомили у регіональному диспетчерському центрі НЕК «Укренерго». Там також зазначили, що така ситуація через збільшення споживання внаслідок погодних умов. Також енергетики просять за можливістю утриматись від одночасного увімкнення декількох потужних електроприладів, особливо зранку та ввечері. Головний виклик для Харкова – це захист неба. Міський голова Харкова Ігор Терехов розповідає про проблему прифронтового мегаполіса іноземним журналістам із Голландії. Перш за все, мер подякував партнерам за всебічну підтримку України та Харкова, а також акцентував увагу на важливості ухвалення законопроєкту від США, де передбачений пакет допомоги.
Сьогодні для того, щоб відстояти незалежність України, нам потрібна підтримка.
Американські партнери виділили Україні 60,8 мільярда доларів.
Для нас це занадто важливо насправді, тому що ми дуже розраховуємо на цю підтримку. Сьогодні для того, щоб відстояти незалежність України, нам потрібна підтримка Сполучених Штатів, військова підтримка. Я маю на увазі щодо виділення коштів на закупівлю зброї, на системи ППО, які нам необхідні. Тому ми дуже розраховуємо на це.
Адже з перших днів повномасштабного вторгнення Харків потерпає від збройної агресії армії РФ, наголошує мер.
Починаючи з 24 лютого 2022 року, місто постійно під обстрілами російських військ. Дуже багато людей, на жаль, загинуло, поранено, цивільних людей, дітей. І ці серйозні руйнації, які є у місті, це наслідок того, що у нас немає протиповітряних озброєння сучасного. Сьогодні зруйнована повністю генерація електроенергії в місті. А це нормальне життя, більш-менш нормальне життя харків'ян. І коли мене питають, я дуже хочу сказати, що сьогодні світова спільнота повинна об'єднатися для того, щоб не допустити, щоб росіяни зробили з Харкова друге Алеппо.
І ця допомога, каже Ігор Терехов, необхідна для того, аби мінімізувати ризики для людей та руйнування цивільної інфраструктури.
Сьогодні є певні квартали, цілі квартали у Харкові, які вщент розтрощені. Є квартали, такі як Північна Салтівка, це цілий мікрорайон, де до війни жило приблизно 300 тисяч Сьогодні там нема жодного будинку, який б не був зруйнований, де більш, де менш, але у всіх були потрапляння снарядів росіян. Зруйнована центральна частина міста, житлові масиви, мікрорайони, по яким гатять кабів росіяни зі своїх літаків.
Тож від допомоги закордонних партнерів залежить безпека Харкова та його жителів, де попри тяжкі умови живуть люди, працює бізнес та функціонують комунальні підприємства.
Ми вимушені навчати дітей під землею, облаштували 5 станцій метрополітену і зараз там діти навчаються. Зараз побудували справжню школу під землею, розраховану на 450 учнів в одну зміну.
Люди живуть у Харкові, наголошує мер, та не хочуть покидати рідні домівки. І харків'янам потрібен захист.
Ні, небагато людей покидає місто. Хочу сказати, що люди нікуди не виїжджають з міста, вони хочуть жити у своїх квартирах, домах для того, щоб нормально жити. Тому відтоку з міста немає.
Марія Соловйова та Ігор Мартиненко, Харків. Новини.
Ось це одне з радіаційних бомбосховищ у Харкові. З початку війни тут жили родини з дітками. Наразі тут ще так все і залишилося. Імпровізована постіль, іграшки, але вже до 1 вересня це приміщення перетвориться на справжню підземну школу з дотриманням усіх вимог. Зараз це бетонні сірі стіни, похмура, некомфортна і навіть трохи лячна атмосфера. Та головне, тут під землею безпечно. Вже зовсім скоро тут почнеться капітальний ремонт, і кімнати наповнить веселий дитячий гомін. Вміститися одночасно в цьому укритті зможе 150 дітей. Тож навчатися у дві зміни матимуть змогу 300 учнів. Так само, як і до метрошколи, школярів сюди буде підвозити спеціальний автобус та будуть організовані перекуси, розповідає керівник Офісу реформ Харкова.
Проєкт реалізується у тісній співпраці з Холодногорською адміністрацією, з департаментом освіти та також з керівництвом железнодорожного ліцею. Є завдання від міського голови переобладнати протирадіаційні укриття, щоб в них була система вентиляції, щоб в них був зроблений ремонт, та діти могли в них навчатися. Саме обладнанням ПРУ ми робимо без залучення бюджетних коштів за допомогою міжнародних фондів. Один з наших партнерів, який погодився взяти одно ПРУ і в майбутньому ще три, це Всесвітня лютеранська організація. Хочу сказати, що з лютеранською організацією в нас вже є понад рік співпраці. Ми співпрацювали щодо забезпечення пунктів харчування продуктами, щодо питань відновлення житла. Вони в минулому році Відновили понад 500 квартир, тобто це квартири на Північній Салтівці, де найбільш постраждали є райони. І зараз у нас є така нова веха нашої співпраці.
Так, всі фінансові витрати щодо переобладнання старого бомбосховища на сучасний простір, придатний для перебування там дітей, взяв на себе саме відокремлений підрозділ Всесвітньої лютеранської федерації в Україні.
And I'm very happy that we're at the point that we are today, so that we're actually going to rehabilitate this structure.
Я хочу сказати і підкреслити, що мені дуже приємно, що ми будемо відновлювати приміщення, в якому зараз знаходимось.
And I'm hoping that this will be the beginning of many of a similar type of locations across the city.
І я впевнений, що це стане гідним початком створення і інших таких зон для навчання.
Not only will we do the rehabilitation, we will also provide psychosocial support, but I think this is an exciting project and a great opportunity to get kids back to some sort of a normal life.
І я підкреслюю, що окрім відновлення приміщення, ми будемо надавати дітям соціально-психологічну підтримку, коли вони будуть потребувати її.
Марк Малан говорить, його девіз – якщо ти можеш допомогти людям, то роби це. З таким гаслом він разом з однодумцями приїхав у 2023-му до Харкова, щоб відбудовувати зруйновані будинки, надавати гуманітарну підтримку. А побачивши, що маленькі мешканці міста через ракетні обстріли позбавлені можливості навчатися, спілкуватися та й взагалі нормально жити, організація взялась за облаштування підземних шкіл.
Most of the schools in East and South Ukraine are closed.
Більшість шкіл на сході і півдні України закриті, і ми хотіли б поміняти цю ситуацію.
We wanted to change that story.
Можливо, школа під землею – це не ідеальне рішення, але сьогодні ми так закриваємо цю потребу.
And we're hoping that this, while it's not totally perfect, it fills that gap.
Я думаю, ми ще повернемось у це приміщення, де діти будуть насолоджуватись навчанням і спілкуванням один з одним.
But I'm hoping that when you come back again to this location, that it's
Знаєте, ще хочу сказати, якщо не я, то хто?
А от втілювати в життя цей проект буде громадська організація «Спільна справа для людей». Перероблятимуть бомбосховище під класи так само, як це робили в метрошколі, розповідає голова організації.
Першочергово ми будемо оголошувати тендера для пошуку підрядної організації, яка буде займатися будівельними роботами у цих приміщеннях. Ми хочемо, щоб навчальний рік у вересні дітки вже тут училися. Ми проведемо тут капітальний ремонт. Ми будемо міняти взагалі у приміщенні систему вентиляції, всі комунікації будуть замінені. Ну, принцип буде метрошколи.
Обладнати в приміщеннях цього бомбосховища хочуть 5 класних кімнат. А взагалі у Харкові до початку нового навчального року планується переробити під шкільний простір ще 3 таких протирадіаційних укриттів.
Часу менше, планів більше. На Немишлянській філії КП «Харківські теплові мережі» триває ремонтна кампанія. Чисельні прильоти по енергетиці міста змушують тепловиків працювати більше і швидше. В одному з мікрорайонів наразі повна заміна внутрішньоквартальної мережі і одразу транзитного трубопроводу у підвалі. Ще позавчора тут можна було побачити рештки старої труби. Сьогодні лише чистий канал і нові ППУ-труби та калпекс на гарячу воду.
Це внутріквартальна мережа від ЦТП 4-9.
Від неї підключено 12 житлових будинків. Рік вводу в експлуатацію цієї теплової мережі 1969 рік. Тому вже більше 50 років срок вийшов, треба міняти.
За останній рік блекаути швидко добили запас міцності старих комунікацій. Ремонтні роботи у мікрорайоні тривали не один раз, а чотири тільки за зиму. Тепер 70 метрів старого заліза замінять на нові ППУ труби та калпекс для гарячого водопостачання. Рятувати ситуацію з якістю послуг у мікрорайоні почали ще минулого року з реконструкції ЦТП.
В прошлому році закінчили реконструкцію центрального теплового пункту, заміна повністю бойлерної, запорної арматури, насосне обладнання. Зараз проводимо ремонт будівлі і в цілому ми покращили теплопостачання цього мікрорайону.
За словами начальника Немишлянської філії Олега Левченкова, до 1 липня потрібно замінити усі заплановані 12 ділянок внутрішньоквартальних мереж та 12 транзитів, а також кілька відрізків магістралей. На питання, чи є вихідні, відповідь з гумором.
Буває, но рідко. Так, да.
Тож традиційні літні вправи тепловики виконують у дуже прискореному темпі через пошкодження енергетики на часі нові термінові завдання, які потрібно виконати для забезпечення наступного опалювального сезону. За даними НБУ, на українському споживчому ринку очікується більш помірна зміна цін у 2024 році. Фінансові аналітики та банкіри покращили прогноз щодо інфляції.
У квітні цього року опитані фінансові аналітики поліпшили прогноз щодо інфляції на наступні 12 місяців. Зараз вони називають показник у 7,4%, тоді як у березні очікували інфляцію на рівні 8%. Водночас банкіри вважають, що інфляція буде на рівні 9,3%, тоді як у січні розраховували зростання цін у 10,4%.
Також НБУ оприлюднив думку населення щодо зростання інфляції. Українці у березні очікували на рівні 8,7%. Загалом Головний банк держави прогнозує, що споживчі ціни за підсумками року можуть зрости на 8,6%. Також очікується на прискорення інфляції у другій половині року, а це означає, що зростання цін має бути помірним.
За підсумками попереднього місяця інфляція в країні впала до мінімуму, починаючи з осені 2020-го – 3,2%. Показник нижче, ніж прогнозувалося. Позитивне відхилення від прогнозних очікувань забезпечила динаміка компонентів, які мають малопередбачуваний характер. Йдеться про ціни на сирі харчові продукти.
Також відомо, що традиційні святкові продукти у великодньому кошику у 2024 році подорожчали. Українцям доведеться віддати на 17,6% більше проти попереднього року. Відповідні підрахунки оприлюднив Національний науковий центр Інститут аграрної економіки. Як зазначають аналітики, за рік деякі продукти подорожчали суттєво, а деякі знизились у ціні.
У 2024 році традиційний святковий стіл на родину з чотирьох осіб обійдеться у близько 1422 гривні. Рік тому було 1210 гривень. Йдеться про набір продуктів: паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін, сіль. Також приготувати домашню паску цьогоріч вийде дорожче. Вартість випічки за традиційним рецептом – 700 грам борошна, 6 штук яєць, 150 грам вершкового масла, 300 грам молока, 400 грам цукру, 40 грам дріжджів, 200 грам ізюму становитиме 179 гривень 80 копійок за 1 кілограм, тобто на 5,8% більше проти минулого року.
Таке подорожчання паски, наголошують фахівці, зумовлено відчутним падінням цін на яйця на близько 30%, на цукор – мінус 15%, а також пшеничне борошно – мінус 5%. Однак додали у вартості інші складові – масло вершкове на 16,4% дорожче, молоко на 13,6%, дріжджі на 9,6%, ізюм на 15,6%.
Найдорожчі складові великоднього кошика – м'ясні продукти. Зокрема, за домашню ковбасу півкіло потрібно віддати 200 гривень, від 380 до 420 гривень за кілограм. Буженина півкіло зараз коштує 250 гривень, від 500 до 540 гривень за кілограм. Сало майже не змінилось у вартості за рік – до 110 гривень за півкіло, з розрахунку від 210 до 280 гривень за кілограм.
Інші додаткові складові кошика – помідори, огірки, яблука, червоне вино, кагор – підвищать його вартість до 1650 гривень, що на 12,9% більше, ніж було рік тому.
Зростання вартості великоднього кошика однозначно спричинене наслідками воєнних дій, суттєвими грошовими та матеріальними втратами вітчизняної економіки і українських сімей, скороченням виробництва, здорожчанням енергоносіїв, ускладненнями внутрішнього переміщення продукції, невизначеністю багатьох людей навіть у найближчих планах.
Фахівці наголошують, в Україні спостерігається загальний тренд зростання цін на харчові продукти, спричинений складною економічною ситуацією та російським вторгненням. Агресія РФ призвела до руйнування інфраструктури та скорочення виробництва, а також викликала логістичні трудності. Втім, запевняють аналітики, українським ретейлерам вдається зберігати відносно стабільні ціни на продукти та запобігати їх стрімкому зростанню. Тож вартість продуктів збільшується поступово. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.